Стидно молитися за таку владу, яка не від Бога. А моляться і просять. Боже, дай їм мудрості. Якої мудрості? Ще більше вкрасти? Так і їх Бог, тому що ви саме молитесь тому Богу, який дає оце збагачення в мамоні. Вони крадуть, навіть не думають над тим, що вони роблять. Вони крадуть не просто так в людей, а вони вкрадуть в армії. Ось в чому питання. А потім кажуть, а ви знаєте, що вони потім кажуть? До речі, вони вже готові до виборів. Ви знаєте. І багато людей кажуть, треба вибори, треба вибори, треба вибори. А питаєшся, а кого ти вибереш? Ну, когось там висунуть. Скільки раз вам висовували вже? Скажіть, а що це вам висунуть знову? Чи не те саме? Я знаю, коли була влада від Бога, я знаю, що робилося. Народ каявся, приймав Христа і йшов за Богом. Це в мене було на серці сьогодні говорити, хоча і не думав, думаю, ні, сьогодні, можливо, ні, ні, сьогодні, а коли далі? Куди далі тягнути? Вибори? Нам сьогодні вибори потрібні. А кого виберете?